Міністр інфраструктури України Володимир Омелян приїхав до Прилук, головно, щоб зустрітися з громадянами. Прилучан зібралася повна зала у районній державній адміністрації.
Мета дуже проста – спілкування з людьми. Я це практикую вже три роки на своїй посаді. Сьогодні це Прилуки. Вчора це було, наприклад, Чернівецька область, перед тим Тернопільська. І так, так, вже три роки підряд. Я вважаю, що ми маємо спілкуватися не тільки через соціальні мережі, а в особистому інтерактиві. Важливо почути, як оцінюють люди те, що ми зробили, зробили, як вони оцінюють дорожню реформу, що відбувається з поштовою реформою, заробітними платнями.
Головні проблеми загальнодержавного рівня – занепад, зубожіння, відтік робочих рук за кордон, корупція на прикладі нашого міста озвучив міністру народний депутат України Олег Дмитренко.
Дуже підтримую цю жіночку, яка говорить, що життя нестерпне і все таке інше. Ну, самого інколи, знаєте, аж розривається душа. Але головне питання, це, про це говорить весь світ. Чому в нас бідність? Бо, бо дуже велика корупція. Здолайте корупцію, не буде бідності. І тому нам самим треба і на місцях викривати корупцію, і, знаєте, як рентген, взяти міський бюджет і ходити за ним е, видатки. Це також на наші гроші платників податків, які ми повинні контролювати. Так і в районному бюджеті, і в обласному. Ми дійсно повинні жити активною життєвою позицією.
Народний обранець завжди болісно сприймає несправедливість і проблеми простих людей. Коли на Прилуччині постало питання закриття поштових відділень, Олег Дмитренко перший підставив людям своє плече підтримки.
Всі комерційні е, вантажі, посилки взяли на себе е, Нова пошта, Інтайм, D H L. Це там, де можна підняти суму і ніхто не буде звертати увагу. А болюча верства населення – це наші пенсіонери, військовослужбовці, е, всі е, <clears throat> люди, які е, не займаються комер... бізнесом, вони обслуговуються в Укрпочті, і тому кожне збільшення якихось послуг для них це суттєво і різюче. І дійсно за таку пенсію, як говорять люди при, при любій зустрічі, мені пенсіонери говорять, проживи на пенсію дві тисячі гривень, тоді будеш розумним і е, е, так далі, і так далі, і так далі. Тому в, де, в деякій мірі ми розуміємо проблеми Укрпошти, реформи не робилися там давно, більшість відділень Укрпошти в дуже плачевному стані, будуть валитися стіни там і все, і якщо не робити там ніяких ремонт, зрушень, нічого, не йти по шляху, про якому пішли східні країни Європи, то ми нічого не зробимо, будемо перекривати дорогу, будемо сваритися одне з одним, але поки ми не знайдемо порозуміння в власному домі, нічого не буде.
Співпраця Олега Дмитренка з поштарями Прилук розпочалася з одинадцятого відділення, яке розташоване в мікрорайоні М'ятно-дослідної станції. Якби народний депутат вчасно не втрутився у проблему, сьогодні пошти там уже не було.
Почта говорить, що ну, дуже великі е, несемо затрати. В першу чергу опалення, зимове, там, так, таке інше, е, приміщення трьохкімнатне, простає. Давайте зробимо альтернативу. Дві кімнати відведемо під пошту, зробіть нам ремонт, окремий вход, а інше е, зробимо те, що не вистачає на мікрорайоні м'ятно-дослідної станції. Або це буде перукарня, або це буде якийсь магазин. Робота розпочалась, через місяць ми прозвітуємо перед е, мешканцями е, м'ятно-дослідної станції.
Одинадцяте відділення – це наше власне приміщення. Дійсно, там великий мікрорайон. В нас, на жаль, дуже довгий час, більше ніж півроку, не було листоноші. І взагалі начальник відділення працювала дві-три години в приміщенні і потім йшла в доставку, обслуговувала людей на дому. Тому той варіант, який сьогодні ми запропонували для обслуговування цього мікрорайону, він краще навіть з точки зору якості надання послуги. Тобто відділення, саме приміщення буде працювати за режимом роботи навіть краще, ніж воно працювало як стаціонарне.
На черзі ремонт у десятому відділенні Укрпошти, яке розташоване по вулиці Ярмарковій, каже Олег Дмитренко.
Домовилися із Аллою Станіславівною, з керівницею вашої Прилуцької, зробити теплі поли, щоб пенсіонери приходили е- і все-таки хоч взимку, сидячи в цьому відділенні, відчували тепло, що про них хтось дбає і е, якісь зрушення є.
Тут ремонт, якщо тридцять років тому був, то, то да. В нас є вже нові стандарти, я не знаю, чи ви були на нашому відділенні на вокзалі. От, будь ласка, ці стандарти хотілося би <laughs> перенести в це десяте відділення. Я думаю, що це буде гарно і для людей, і для працівників, які сьогодні дуже достойно виконують свою роботу. Я вдячна в тім, що не, людина не робить перепони, не робить і не каже, що все погано, е, біда. А е, є реальні пропозиції, які е, на, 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 на добро, пропозиції, які дійсно для покращення роботи безпосередньо пошти в місті Прилуки.
Бетонні дороги як альтернатива асфальтуванню. Такий варіант ремонту автошляхів пропонує Олег Дмитренко, бо сам як аграрій і господарник вже не перший рік втілює таку практику по селах Чернігівщини.
На сьогоднішній день і рельєф, і в нас такі зими важкі, і е, транспорт дуже важкий. І ми ж виходимо скоро, ми будемо країна, яка буде виробляти сто мільйонів тонн зерна.
шістдесят відсотків логістика показує, що його возять залізничним транспортом, двадцять п'ять відсотків автомобільним і там частково там десять-п'ятнадцять це річковий і, і інший там транспорт. Тому, як би ми не робили асфальтовані дороги, під цим тиском великих, великотонажних машин, тим більше в нашому регіоні ще є підприємство «Укрнафти», великі машини, які перевозять технологічний транспорт і все, нам потрібні бетонні дороги.
Перевага бетонок не лише в довговічності. Бетон відчутно дешевший за асфальтне покриття, каже Олег Дмитренко.
У мене велике прохання, піднімайте на уряді питання. Нам потрібно відмовитися від, е, ну, в першу чергу, мені не подобається, що всі нафтопродукти, які є з бітуму, і фактично вони з російської нафти. Ми п'ятдесят три відсотки платимо за бітум в структурі асфальту. А у нас простають цементні заводи. П'ять заводів зараз стоїть. От я дивився цю статистику, хоча це ж робочі місця, і в основному вони на Західній Україні, люди, які виїжджають і шукають собі кращої долі. Так само, скільки в нас гранітних кар'єрів. Ми вантажимо е, <clears throat> щебінь цей е, по, практично по всьому Ес Ен Де. Піднять о, зараз оцей потенціал, у нас нам нічого не, не потрібно закупляти за валюту. І вартість е, бетону буде дешевше, ніж асфальт.
В нас зараз вкладаються великі ресурси в будівництво нових доріг. Загальний дорожній фонд має більше п'ятдесяти мільярдів гривень на цей рік. Ми починаємо, сьогодні теж піднімалося питання бетонних доріг. Ми починаємо будівництво перших бетонних доріг, це Миколаїв-Кропивницький, це окружна навколо Житомира. І я думаю, що ми знайдемо рішення таке, що впродовж найближчих п'яти років у нас повністю буде відбудована мережа обласних доріг.
Підтримати підприємців Чернігівщини у боротьбі з газовими монополістами закликав міністра інфраструктури Олег Дмитренко. Проблема незаконного зобов'язання підприємців облаштувати газові лічильники модемами погодинного обліку газу обурює нардепа. Якщо ми зараз втратимо малий бізнес, краще від того країні не стане.
Хотів ще зосередити вашу увагу і просити підтримки. Ми завтра там з прилучанами, чернігівчани і всі підприємці, їх в Україні десь близько ста тисяч, будемо в ен ка ер е ка пе. Нарешті вони дослухали, що ну, нема ніякого сенсу. Постанова була прийнята в п'ятнадцятому році, щоб всіх е, взяти облік, поставити модем, лічильники і таке інше. Але ж, якщо це перукарня, якщо це невеличкий магазин, там вісім, десять, дванадцять квадратів, то вони споживають в рік три-п'ять тисяч того газу. Ну, абсолютно їм не потрібно кожного дня навіть е, давати оці показники, тратити час і все таке інше.
Було питання до міністра і щодо справедливого розподілу податків на місцевому рівні.
Тютюнова фабрика наша, British American Tobacco, сплачує в державний бюджет чотирнадцять мільярдів гривень податків. Це перший платник податків в Україні загалом. Тобто, а натомість місцевий бюджет з цього отримує двадцять п'ять мільйонів гривень. Тобто, ну от, яка велика різниця. І знову ж таки, немає ні інфраструктурних проєктів для Прилук, Немає не фінансової децентралізації стосовно цих податків. Фінансова децентралізація, до речі, я вам скажу, як депутат місцевої ради, пішла, дійсно є ефект від фінансової децентралізації, бюджет став більший. Але от питання по таких підприємствах потужних з іноземними інвестиціями. У нас працює підприємство «Алітоні», яке виробляє взуття також. Є. Але питання розподілу податків, воно залишається непрозорим і, знову ж таки, хоча б якісь дотації інфраструктурні були, робилася інфраструктура.
Уряд вже передав на місця більше п'ятдесяти одного відсотку всіх доходів, які є по країні. Цього не було ніколи. Ви молодий, ви цього не пам'ятаєте, можливо, але старші люди, які, якщо працювали десь в владних структурах, пам'ятають чітко, що кожного божого року ти збирав манелі, їхав до Києва і випрошував якусь субвенцію, аби бодай якісь гроші отримати для села свого, чи для міста, чи для будь-чого іншого. Зараз цього вже не потрібно. Навіть існуючий Державний фонд регіонального розвитку – це потужний інструмент для місцевих громад робити великі інфраструктурні речі.
Найближчим часом міністр пообіцяв вирішити питання швидкісного залізничного сполучення з Прилук до Києва.
Зараз є така проблема, що монополісти, перевізники, які на автобусах перевозять людей, ставлять за високу ціну, а в той же час, ну, людям дуже довго добиратися по залізниці, це потрібно з Прилук на дизелі до Ніжина, а потім з Ніжина на електрички до Києва. Тобто загалом десь чотири-чотири з половиною години займає дорога в одну сторону. Чи є, чи є якісь плани стосовно того, щоб зробити швидкісну дорогу до Ніжина чи то до Гребінки, щоб людям було швидше добиратися, ну, до Києва?
По прямому сполученню, так, ми зараз це розглядаємо. У нас буде зустріч наступного тижня з керівництвом Укрзалізниці і будемо робити все можливе, щоб такий потяг появився. Ми розуміємо, що потреба є.
Електрифікації не буде у нас?
Прошу. Розумієте, електрифікація – це дорогий проект. Ми зараз робимо, зараз робимо електрифікацію на напрямку до Миколаїв, на Миколаїв, і це, щоб ви розуміли, триста мільйонів євро кредитної лінії ми взяли, але там є величезний вантажопотік, за рахунок чого Укрзалізниця може повернути собі кошти. Коли електрифікувати тільки пасажирський напрям, воно нерентабельно для компанії, в них буде збиток. Тому, якщо ми знайдемо кошти, то так ми готові йти переходити до електрифікації. Бо те саме, що є в Прилуках, те саме є в Чернівцях, вони теж мають зв'язок тільки на електрифікованої колії. І просять про електрифікацію, це, вочевидь, було б дешевше. Але я думаю, що ми наступного тижня зможемо вам повідомити, що зробиться по планах, коли ми цей потяг зможемо запустити.
Вантажоперевезення зерна, тобто Прилуки на першому місці по всій Україні. Це не тільки, ви сказали, пасажироперевезення, тільки, ну, рентабельність все-таки є, тому що велика кількість зерна дійсно вагонами перевозиться з Прилук.
Люди, які прийшли на зустріч, вдячні народному депутату України Олегу Дмитренку за підтримку і його добрі справи, яких з кожним днем стає все більше.
Коли мені було дуже важко, я звернулася до вас за допомогою, і ви мені не відмовили. Я все життя буду вам вдячна. І зараз я звертаюсь до вас, я слідкую за вашою працею Просто воно так виходить автоматично. Ви дуже багато робите для людей добра, дійсно. Ви виконуєте слово, яке ви даєте людям.
Працювати на благо людей – моє головне завдання, каже народний депутат України Олег Дмитренко. Варто порушувати проблеми на всіх рівнях. Лише тоді можна досягти бажаного результату.